Вельмишановний Володимире Васильовичу, шановні професори, викладачі, співробітники, аспіранти і, звичайно ж, студенти, прийміть найщиріші вітання із світлим днем Воскресіння Христового. Нехай Господь обдарує вас усіми своїми ласками, здоров'ям, добром. Хай в Україні і в усьому світі запанує мир. Тому бажаємо кожній вашій родині добра, любові, усіх гараздів і, звичайно ж, Божого благословення. Вас вітають підрозділ з організації виховної роботи і усі творчі колективи.
Студентська самоврядна організація «Основа».
Первинна профспілкова організація студентів та аспірантів.
І, звичайно ж, ми усі вам говоримо: Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Шановний пане ректоре, професори, викладачі і дорогі студенти, час посту – це час переміни, час духовних звершень, час визволення себе із гріха, час миру в душі. Коли Христа піднімали на хресті на горі Голготі, розпинали Його, весь зір людства був звернений на Нього, весь зір був звернений на небо. Ми з вами рухаємося в одному напрямку – від землі до неба. Я бажаю, щоб це свято Великого Воскресіння Христового було піднесеним у ваших душах, ваших родинах, сім'ях, у вашому колі, щоб це свято принесло вам у серце радість, мир, єдність, спокій. І нехай завжди у ваших душах панує мир, спокій і щира усмішка. Христос воскрес! Воістину воскрес!